А вона, який це рік?
двадцать.
А мотор два літра сто десять, сто десять кіловат.
два литра сто пятьдесят. Да.
А звідки вона заїхала? Це Німеччина. І цілий нефарбований.
Взагалі.
Вони, слухай, тобі коли підбирали машину, вони давали звіт CarVertical, звіт.
Все есть, и официалы, и карвертикалы, все есть.
Тобто в P D F форматі є ці всі формати.
Все есть.
І давали тобі відоси по корекціях, по форсунках, по всьому, да?
По всьому.
А резина була чи ти докупив?
Це оце така була.
Що вони тут поставили? Сотозеро. Стандарт для Німеччини, Pirelli, я такий рік не бачу.
Пірелі, Пірелі.
А, двадцять перший рік. Під випуск машини. Це у тебе е, ледовська лента тут не світиться, да? По це?
Ні.
Тут немає. Це у тебе е, full леди стоять, типу, з адаптивним дальнім світом.
Да, да. Да, да.
А по асистентах камера, камера асистентів є, він-код тут є.
Максимально.
Максимальний по асистентах, сліпі зони є, зеркала електро. Ага, з автоскладанням тут повний набір. Тут е- пам'ять, масаж сидіння є, сидіння Argo комфорт на два щитка, машина це максимальний. А це прямий конкурент Octavia А вісім. Це С-клас, машина С-класу. Так, амбієнт підсвітки бачу тут є, також вони ось тут сховані, потім панель тут так прикольно вже в цих машинах світиться. У нас дві машини таких було. Одна у нас і залишилася, тут їздить по місту, одну продали на митниці. Хтось забрав, не знаю навіть хто. Три зони клімата є, передні підігріви Type-C оновлений. Повністю по стелі ніяких, в принципі, тут нюансів немає. А в кого вони машину купляли, не знаєш? Позаду в Октаві, кстати, немає позаду амбієнт підсвіток, не тільки стоїть декор, а у Гольфа є. І Гольф цей вже трошки більший, по-моєму, на двадцять чи на тридцять сантиметрів по салону він іде більший. Кришка звичайна, камера заднього огляду є. Е, ну так, да, іде омивач, оскільки камера відкритого типу. Запаска є, повна розмірна запаска, електрофаркоп є, можна сховати. Так, він ховається. Чітко бампер тут нічим не захищений, але він і не потовчений. Бампер ціленький, ззаді погрузочна ціла. Ці кришки дуже часто побиті в них. Тут все ціленьке. Ще в мене такий вопрос до тебе. Скільки вони збрили з тебе за автопідбор?
А, Макс мені нічого не збив, він як е, там чисто знайомий. Ну як знайомий, ну вже, уже як знайомий. Я колись його лічну автівку купляв, його Audi Q п'ять.
Ага. То вони тобі безкоштовно зробили, да, цей?
Чисто символически от себя дал там.
А, то нормально тоді.
Да.
Немало важно для цих машин, що двигун тут а, на сто п'ятдесят сил. Їх ду...
Нет, это сто пятьдесят, да. Но там есть и сто два, по-моему.
Да, бо вони ж вісімдесят п'ять кіловат, да.
Да.
сто п'ятнадцять.
Да.
сто п'ятнадцять сил. Ага. Так, наклейка. одинадцятий місяць, двадцятий рік. І тут, а тут щось я не бачу. То же саме. одинадцятий місяць, двадцятий рік. Фари в нього оригінальні стоять.
ГРМ поменян.
ГРМ поміняний. Осталось тебе бумажки? Де?
У меня нет, но он помененный. Там они гарантию мне давали, они где-то валяются. Тут помененный ГРМ, новый аккумулятор.
Ага. Сколько зараз пробіга?
двести одна.
двісті один. На сто вісімдесят п'ять був зроблений її великий сервіс.
Да. Полный.
Повністю великий сервіс, заміна акумулятора, помпи, ремінь ГРМ. А.
Передняя, передняя стойки Не видно.
Тобто нормально зарядили, да?
Да.
По повній програмі, да, кстати, ну, по стойках видно, що нові стойки стоять. По дисках, по гальмівних вони без вироботки, це ще, я так розумію, з Німеччини вони. Ну, це нормальна історія для гольфа. Болтики тут вроді би не кручені, капот не відкручувався. Він-код ціленький, ніде нічого не побито, не посічено. Це заводські бар...
Фари клеєні бронепленку.
Фари позаклеював власник бронеплівку повністю. Йдет, висічки ніякої немає, бампер не посічений, не побитий, хоч і чорна машина. Радіатор в повному абсолютно адекваті на свій пробіг. Гарний гольф, гарний, дуже гарний гольф. Нюансів ніяких поки що немає. Лобове скло заміна двадцять третій рік, ну я об'ясняв, чого міняються в Німеччині лобові вікна. Тут двадцяточка, все має бути, оригінал. Електрика йде тільки на водійське сидіння у нас, тканина темна. Салончик вообще в повному реально адекваті. Нічого не поцарапане, тут ніде ногами нічого не побите, ось пластик ціленький, все гарно.
Ще є комплект килимків оригінальних літніх у нього.
Оригінальніший плюс комплект килимків. Ззаду притонований. Реально гарна машина. Гарна, чиста і обслужена. Зараз прибором повністю обійду його. Дивимося, чи дійсно він не фарбований. Поїхали, подивимося його прибором. Машина вже у нас з першим обліком. Облік ставити не треба. Сказали, не фарбована. Ну ми ж то нікому не віримо, у нас же ж є суперприбор, який показує навіть металізовану шпакльовку. Ми зараз подивимося, наскільки це правда. Капотик в оригіналі. Крилишко. Крилишко в оригіналі, диски без бордюри, диск ціленький, невеличка подряпина, прокапано все. А так в повному абсолютно адекваті. Поїхали двері. Двері ціленькі. Все в оригіналі, порог не висічений, тут абсолютно все в заводі, все ціле. Якщо відкрити навіть пройом, пройом відкриємо. Отак воно повинно в оригіналі і показувати. Порог не, не затертий, не запілений. двісті тисяч пробігу, водійська сторона. Ось пластик, будь ласка. Ціленьке, все абсолютно ціленьке. Кермо на двісті тисяч. Ну, що знаю. Нім-, німецька якість. Німецька якість. Toyota в двісті тисяч, тут би одні дири були б. Гляньте сидіння. Сидіння просто водія, воно в ідеальнішому стані. На двісті тисяч жодна боковинка, ніяких задірів, полом, дивіться. От просто. І тут ремішок на двісті тисяч. Нов'йо. Прийомчик ціленький.
Такі машини приємно показувати. Це машина, я завжди кажу, так само одного перегляду. Це хто для себе шукає от гольфа, приїхав, сів і поїхав. Обслужений, все замінено, те, що треба було замінити, власник замінив. Заганяєте на сервіс. Це пластмаса. Це в нас пластик. сто двадцять чотири, сто шістнадцять. Повний порядочок. Та що ж таке неправильно? Заокруглений прибор неправильно стає. Рамка над, над склом. Без сколів. Не побите, скло цілесеньке. Порядок. Порядок, задній диск. Також в повному порядку. Машина вже на зимовій гумі. Гума Pirelli двадцять першого року. Тут також видно двадцять перший рік. Наклеєчок. Наклеєчка гольф по центру. Поїхав з цієї сторони тепер. сто дев'ять, сто двадцять два, сто сім, дев'яносто три, сто три, дев'яносто чотири, сто сім. Парковочний асистент у нас передній і задній є. Тут у нас все в повному порядку, все ціло, защолка ця працює, тут все стоїть. AdBlue, дизель. А ну, все, все працює. Арочка. Зимою попахує. Двері в оригіналі. Есть, есть, есть. Оригінал. Есть, есть, есть. І есть. Так. Тут у нас все ціленьке, но пере-, перекручуємося. Есть, есть. Оригінал. Всі ж хочуть не фарбовану машину. От вам не фарбований гольфік. двадцятий рік. Немає. Без підфарбувань і нюансів. Капот. Капот самий перший на себе приймає, оскільки він зализаний так донизу. І капот, я хочу сказати, в дуже адекватному стані. Сколів таких глибоких ніяких немає. Він не фарбований. Є мелка-мелка сечка на ньому. Ну все, все в адекваті на пробіг.
Гарний, гарний цілий гольф. Без підфарбувань. Так, приборки. Приборки, підігрів керма є. Також підігрів передніх сидінь у нас є. Android Auto, Apple CarPlay тут вже бездротовий. Включається, вже не треба нічого тягати. Новий електропереключення передач. Електроручник Auto Hold, Start-Stop. Кнопка виклику асистентів. Повний набір по асистентах, Дістронік. Отримує смуги, щитує дорожні знаки, Travel асистент, новий асистент від Volkswagen, асистент зміни руху, асистент втоми водія, система I Q Drive, саме повний. Він у нас по асистентах, фонові підсвітки, можна кольори змінювати як вам завгодно. В принципі, в принципі, все є, все, все, все. І розхід тут в районі п'яти літрів, що не може радувати на такій машині. Цей гольф, він в продажі. Тут сенсорне керування нове. Кнопку СОС вони зробили, ну це взагалі нічто, нічто. Цей гольф в продажі, контакти власника в описі будуть під відео, ціна в описі під відео. Так що кого буде цікавити, дзвоніть напряму до власника, він вам вже надасть більш детальну інформацію. Машина знаходиться в Києві. В Києві, і там її ж можна і оглянути. Всім гарного дня. Я думаю, ці пацани з подбором справилися.